Вітаю! Мене звати Віка, та я дуже рада бачити тебе на своєму каналі. Сьогодні, як вже можна зрозуміти по назві, ми робимо з вами відео моїми фаворитами косметики за вересень місяць. Я, до речі, жодного разу не робила підсумки якогось місяця чи пори року з косметикою, тому ну, починаємо, починаємо. Починаємо з вересня. Взагалі, я хотіла зробити відео, де я е, показую вам косметику, яка мене бісить, і роблю макіяж косметику, яку я ненавиджу, але так вийшло, що я просто не знайшла продуктів на цілу косметичку, на full makeup для такого відео. Як виявилось, я дуже мало продуктів зберігаю, які мене бісять. Як завжди, перед початком цього відео нагадую про те, що ваша активність під відео допомагає розвитку каналу. Лінки на всі мої соціальні мережі є в описі під цим відео. Також є лінки на матеріальну підтримку каналу, таку як Buy Me a Coffee і спонсорська підписка на Ютубі тридцять п'ять гривень на місяць. Ви можете там отримати чотири маленькі емодзі мене, намальовані моєю підписницею. Наче все сказала, що треба було. Поїхали. Тональні засоби. Повернулась моя любов до тону від Pastel Long Cover. Єдине, що мені в ньому не подобається, це його пакування, тому що воно не дуже кльової якості, і воно дуже сильно, як ви бачите, ну, не дуже красиве. От, у мене в відтінку нуль один ен, це Long Cover з Luminous, з вітаміном С, коротше. От. І в нього тут така, по-перше, лопаточка, він дуже густий. Це сяючий тон, в ньому є малюсенькі блискіточки, але, чесно, я їх на собі на шкірі не бачу взагалі. От, я дуже люблю його змішувати, і мені дуже подобалось вересень, і не тільки вересень, чесно кажучи, і літом я любила його підмішувати в тон від е, Патрісії Ледо, який я сто п'ятдесят разів вам показувала, тому вирішила взагалі все відео ще не брати, бо я ним досі користуюсь кожного дня. І повернулася, почала тягнутися рука до Physicians Formula, The Healthy Foundation. А, дуже подобається цей тон. Отакий тут у нього аплікатор. Класний, класний тон для комбінованої шкіри, дуже його люблю і люблю на собі його підмішувати якраз таки ось ці два ми сьогодні будемо наносити. У мене, до речі, в відтінку ел сі один, але я хочу сказати, що він трохи окисляється і у нас трохи складно знайти його в світлих відтінках, але можна вловити на дуже класних знижках. Я взагалі його за двісті чимось гривень е- на мейкапі побачила, і на Notino він є, треба просто його вловити, так би мовити. А ще в нього дуже класне скляне пакування. Дуже люблю пакування в склі. Важкі в кейсі, зараза, але такі гарні. Буду наносити. У мене взагалі нуль, взагалі нуль ідей, що я хочу сьогодні на своєму обличчі. Я взяла сьогодні палетку, яку я не тестувала ще. Дуже-дуже дякую Блискітці за те, що вона мені її відправила одразу наперед такий міні-спойлер. І ми сьогодні з вами трошки потестуємо щось новеньке, тому що, в принципі, у мене не міняються фаворити палеток якось за вересень, бо я дуже рідко купую палетки, взагалі майже не купую, і зрозуміла, що я дуже багато палеток своїх просто попродавала і залишила тільки те, чим я реально користуюся. Ой, зараз мені будуть знову писати, що їх дуже бісить мій чубчик впродовж відео. Я не знаю, у мене не завжди є настрій його забирати повністю, тому що потім його треба перевкладати, а мене це починає бісить. І тому я спокійно можу нафарбуватися з чубчиком, він мені не заважає. І Все чудово. Причому, що чубчик прикриває мені лоба, який я сильно не фарбую, я просто так от проходжусь трохи, де видно лоб, розтушовую, і все, і не парюся. Знаєте, от при, до речі, штучному світлі, при штучному світлі я можу бачити ці блискітки з тону паєз, але в реальному житті я їх не бачу. От при штучному трошки видно. Я дуже, я взагалі здивована, що вже, вже жовтень. У мене в голові досі ще серпень. І я не можу до цього звикнути. У мене починає сохнути шкіра, неймовірно просто. Мій сухий ніс не рятує нічого, причому, що він виглядає не сухим, але як тільки ти починаєш на нього щось наносити, він починає все викобенюватися. І у цього всього такий фініш, знаєте, наче сяючий, натуральний, але при цьому ти не виглядаєш як жирний млинець. Ти просто таке натуральне сяйво, все класно. До речі, треба було показати вам базу від Elf сяючу, вона мені також дуже сподобалася. Єдине, що вона жовтить, але е, вона від фільтру від Charlotte Tilbury відрізняється тільки пакуванням і, і все. Ну, особисто для мене так. Я прям колосальної різниці між базою від Elf і базою від Charlotte Tilbury не побачила. Консилер. Мені дуже сподобався формула консилеру від Lancome, але тут є така проблемка, що мені він не підходить по відтінку. Але мені дуже сподобалась його формула, в нього натуральний фініш, все як я люблю. Для мене це такий легенький консилер з натуральним фінішем. Замовляла я ось такий Discovery Box з Notino, не знаю, чи зараз є ця акція. Можна було обрати на двісті, двісті п'ятдесят — двісті шістдесят гривень п'ять пробників. І там була косметика. І я, значить, набрала собі, взяла мініатюрку тону Dior, взяла мініатюрку Alien парфумів, взяла сироватку Estee Lauder, Lip Maximizer від Dior, також ще не спробувала, потестуємо якось з вами десь на просторах мого інстаграму, на який ви можете підписатись. І взяла пробник від NARS. Дуже сподобався мені цей консилер. Можливо, він буде трошки сухуватий і для сухої шкіри ні, але, але в нього дуже класне перекриття жирної шкіри, нормальної шкіри під очима. Просто мені дуже сподобалось. Зараз відкрила відтінок Ваніла і нанесемо його, він такий світленький. Мені сподобалась його формула, він класно перекриває, і він такий, знаєте, густенький, трошки самофіксується. От, от прям, от прям мені сподобалось. Мені прям захотілося, чесно кажучи, повний розмір, бо перекриття і те, як він виглядає на шкірі, мені дуже заходить. Бо, наприклад, Tarte Shape Tape на мені не, мені не подобається на собі. Нарсік Вікі сподобався, Віка хоче повний розмір. До речі, нещодавно вперше зробила замовлення самостійно на Sephora, на американській. Знаєте, я думала, що це набагато складніше, але в підсумку це виявилось досить просто. Необхідно просто, ну, розібратися. Я замовляла через ен пе Shopping, все супер зрозуміло, все супер просто, просто треба розібратися. І тоді все ок. Все, трошки перекрили, трошки вирівняли тон і переходжу швидесенько до Кремових продуктів. У мене почала тягнутися рука до цих рум'ян від бренду P L O I. Єдине, що мені в них не подобається, це їх пакування. Воно дуже туге. Я вже бачила відоси людей, як просто вони дуже сильно видавлювали, намагалися видавити цей продукт, і він у них просто розривалась упаковка від тиску. Їх треба прямо от подавити з самого низу і потім отак от їх вичавлювати, тому що трохи в упаковці, не знаю, чи забагато повітря, чи щось таке непродумане, але трошки складно їх sometimes наносити. У мене відтінку Tutti Frutti, це такий персиковий, який, знаєте, нагадує мені коралові рум'яна від Dior, такий такий відтінок. І мій незмінний фаворит серед кремових скульпторів, я вже, напевно, втомилася на нього дивитися, але, ну, більше нічого я не спробувала такого кремового вересня, щоб мені сподобалось. Сьогодні мені не хочеться якусь таку прям корекцію, вирви око. Ну от, просто безпроблемний продукт. Що я можу сказати? Мені хтось писав, що він дуже швидко закінчується, але я не знаю, у мене він вже місяці три, якщо не чотири, і я щось не бачу, ну, і натяку на якусь дірочку чи щось таке. Вже гарнюня, вже гарнюня. І так була гарнюня, господи. P L O I. Я обожнюю продукти від P L O I за їх пакування, за оформлення пакування, тому що тут, тут, тут я, ну, как би, трошки кричу на вас. Але так, мені дуже подобається їх оформлення, їх коробочки, взагалі просто дуже-дуже мило, дуже-дуже гарно. І мені дуже подобаються їх кольорові бази під тіні, це on the top. І дуже хочеться просто бежевий колір собі взагалі ще в них взяти бази, тому що бази класні, ніяких нарікань. Сьогодні, до речі, вам покажу від українського бренду кремові тіні, які мені також дуже сподобались. Поки наношу рум'яна, вам розкажу щось таке цікаве. Наприклад, от була на Інтершармі, вперше взагалі в житті. Ну, шок, правда, б'юті-майстер, і не був на Інтершармі ніколи. От була я вперше, от, робила там мейки, от, фоткалась з дівчатками, обіймалися, хто підходив, супер вам дякую, можливо, хтось дивиться це відео. Мені було супер приємно, що ви підходили, я прям була супер щасливою в той день. І, до речі, виставка мені дуже сподобалась, накупила там трошки, як же без цього. Багато кого побачила з своїх знайомих, яких тільки бачила в інтернеті. Знаєте, це так якось дивно, коли ти зустрічаєш людей, яких ти бачив тільки от в екранчику, в цьому отак от, і тут ти бачиш людину в житті, і це таке цікаве відчуття. Моя постійна фаворитка пудра від Вібо, я навіть коментувати це не буду, хто дивився мої відео, той все знає. Той все знає, я навіть нічого не буду казати. І, і знали б ви просто, який у мене зараз стоїть запах в кімнаті, де я знімаю, тому що я поставила собі сьогодні напій. Сьогодні я з кавусею і не заби якою, а з двадцять п'ять Coffee Roasters. Я просто, я в коханні, у мене шок, тому що я ще не встигла відкрити посилку, а це вже мало аромат. Ну, я не знаю, я давно не відчувала аромат кави, от, от, от ось такий, ось так, коли це так смачно. У мене кава з серії Тафлер, і знаєте що, вона з ароматом фундука, какао та відтінками сушених фруктів.
Це що за шедевр, господі? Я була шокована від комунікації двадцять п'ять coffee roasters, тому що це просто якийсь чистий кайф в плані спілкування з клієнтами і спілкування, коли ти щось замовляєш, тому що під тебе підбирається кава, все випитується, тобі безкоштовно зроблять той помел, до якого ти звик, який ти п'єш, і це дуже класно, дуже прикольно. У них є, до речі, кава, яку ви можете подарувати зе ес у. Ви її просто купуєте у них на сайті, оплачуєте, а вона їде до наших захисників. Я просто вам, ну чесно, відриваю від серденька, тому що мені було смачно. А вам також може бути смачно, тому що я вам дам промокод на знижку в двадцять відсотків на двадцять п'ять coffee roasters. Тому біжіть в опис під цим відео. Перерва на кавусю закінчилась, і подивіться, що тріпаю я в руках.
Surprise, surprise. Surprise, surprise.
Прийшла до мене якась неймовірна любов до цієї палетки в вересні місяці, тому що я дуже рідко чомусь нею користувалась сама, ну, типу, фарбувала нею себе. А тут у мене щось прям прорвало. По-перше, любов до цієї палетки. По-друге, е, до цього пензлика від Vops, господі, чи як вам видно, В тридцять сорок три. Дуже класна форма, і вона, от я прям її беру в руку, і мені прям хочеться дістати палетку від Hourglass, отак от просто гарнесенько набрати пудри, і отак от гарнесенько почати шліфувати собі шкіру, бо вона дуже зручна для цих цілей, нею дуже зручно носити сухі продукти, бо вона пласка, і от прям, от прям хочеться, от прям хочеться лізти в рум'яна, в пудрочки, і отак от собі це все діло зашліфовувати гарнесенько, робити собі цю дорогущу просто шкіру. І просто, я не знаю, у мене, у мене залежність від цього пензлика. Рум'яна також буду використовувати з цієї ж палетки. Я, до речі, постійно дивуюся їх пігментації, бо, здається одразу, що наче не сильно пігментовані, а потім як бахнеш, то, то й будеш не радий. І ще й цим пензликом, ну от просто він, знаєте, от ідеально лягає, от якраз таки для ось таких от якихось шліфовочних рухів, от знову таки. І от просто от ось сюди, от тут просто, ну, от форма лягає от так, як, от, так, як треба. От знаєте, інструмент дуже важливий. І от цей випадок, коли інструмент просто, ну, робить всю роботу за тебе і лягає на обличчя так, як, як треба. Ну і хайлайтер вже сюди, він теж мені тут подобається, бабахнем так, щоб було, ну, все, що треба. Переходжу до очей. По-перше, тінт від Альони Тофіль в відтінку Фієста. Взяла його на Інтершармі, і знаєте, що я вам хочу сказати? Це просто чудові кремові тіні, просто прекрасні. Вони, знаєте, наче такі пудрові, це дуже хороша текстура для кремових тіней. Вона прям от дуже зручно з нею працювати, і це класний такий прям, типу, супер універсальний коричневий нюдовий відтінок. Мені дуже сподобалось. Мені дуже сподобалось, як вони проносились у мене цілий день, трошки зафіксовані тінями. Мені сподобалось їх тушувати, мені сподобалось з ними працювати. Дуже зручний продукт, український бренд, до речі. Хочу взагалі собі набрати ще інших відтінків, тому що я прям залишилась задоволена. Це прям Прям класно, знаєте. Мені навіть в якихось моменті, в якомусь моменті навіть трошки більше, ніж Пілуї зайшло. Мені дуже подобається, що вони якби трошки самофіксуються, от якраз таки більш пудровий продукт, і при цьому на них є, от залишається оця трохи липкість, щоб зверху якраз таки пробити ще тіней, бо це підкладка все-таки під тіні. Тому ставлю лайк за вересень. Лайк. Тримаю в руках я палетку від Odens Eye. Ніколи не тестувала їх тіні. Дуже дякую, Блискітка, за те, що подарувала мені цю палеточку. Вона мені написала, запропонувала її подарувати. І я, звісно ж, не могла відмовитись, я не тестувала жодної палетки odens Eye. Мені супер сильно було приємно, і я прям, я прям в шоці. По-перше, від пакування. По-друге, ну, дуже гарно, прям, прям дуже гарно. А всередині як гарно, я не знаю, хочеться показати вам всю палетку, але тут зеркало зараз буде відсвічувати. Просто краса, чесно, неймовірна якість пакування. Відтінки ось такі, як, як зазвичай. Звісно ж, я бачу вже червоний, помаранчевий, якісь рудуваті відтінки, що мені дуже подобається. Тому якось так, але в мене взагалі, чесно, нуль ідей, що робити зараз з цією палеткою. Я перший раз її буду тестувати, і мені прям цікаво, що з цього може вийти. Давайте я зараз поекспериментую на одному оці, якщо мені сподобається, я захочу перенести це на другий, цю імпровізацію, тому будемо з вами робити друге око, тому що зараз без камери хочу трошки, трошки щось подумати. Значить, так, що я вам можу сказати? Я спробувала використати максимальну кількість кольорів, які я могла використати. Мені, в принципі, подобається, що на цьому оці я маю, тому я думаю, що ми зробимо, в принципі, те саме на іншому оці. Коротше, таке щось думала, думала, що придумати, і поки ще не надумала. Тому вийшло щось досить простеньке, але я вам хочу сказати так, у мене є за що посварити цю палетку, але я прям шокована з сяючих відтінків, вони дуже красиві, вони класні, пальчиком їх супер класно наносити, і вони дуже гарно сяють. Зараз я буду робити макіяж на цій стороні і поговоримо детальніше. До речі, забула про брови, але зробимо їх після того, як я зроблю е, макіяж цією палеткою. Коротше, такий досить темний відтінок. Я одразу розуміла, що може мені щось наробити, і, знаєте, так воно і виходить. Цей відтінок, він дуже пігментований, але такі темні відтінки, які йдуть, оце фіолетовий, величезна, просто величезна вирогідність того, що вони будуть видавати плями. І оце якраз таки той випадок. Я його зараз намагаюсь максимально просто вбити, набити, і просто по межі буду його тушувати. Він трохи проблематичний, от якраз таки в контексті плямок. Трошки цей відтінок мене позлив, тому що я прям хотіла такий супер темний, насичений куточок, класно розтушований, але почав трохи робити какашечку на повіці. От, і сподіваюся, що звук трошечки ліпший, ніж на минулих <laughs> відео, тому що, блін, новий мікрофон, у мене є великі надії. Ну от, я думаю, ви бачите, Що трохи робиться з цим відтінком. І ось цей другий відтінок нижче, він дуже сильно схожий на попередній. І, знаєте, вони обидва якісь трошки... Беру ось цей відтінок, господи, як гарно я показую палетку. По пігментації мені поки дуже все подобається. А, і ось, але ось це єдині відтінки, до яких у мене є питання, тому що, ну, блін, такі відтінки зробити складно. Такі відтінки я давно вже не бачила, що в палетках вони були, знаєте, нормальні, без всяких там викрутасів, без плям і подібного подібного, тому що витушувати це все. Але мені дуже подобається ця гама. Вона, знаєте, така гарбузова, якась з зелененьким. Красива, красива, красива палетка, звісно. Набиваю цей відтінок і на нижнє повіко. Беру малесенький пензлик і набираю з цієї палетки зелений шимер. Він такий, знаєте, наче ось цей відтінок, він наче трошечки дохромить під певним кутом на синій відтінок, наче тут є якісь малесенькі сині блискітки. Мені подобаються ці шимерні відтінки з цієї палетки наносити пальчиком, або, мені здається, опа, що це я тут уже наробила собі? Так от, ці шимери мені дуже подобаються або силіконовим аплікатором якимсь, тому що вони, знаєте, такі, в них багато блискіточок, і їх хочеться прям так щільно-щільно нанести. Беру звідси відтінок Poison, це такий яскравий зелений, дуже пігментований відтінок. От подивіться, просто я набиваю його, і він дуже класно переноситься. Беру ось цей шимерний відтінок і наношу його в внутрішній куточок. Шимери рихлі, шимери трошки сипляться, але вони дуже красиві. Коротше, підрізаю собі красиву форму. Господи, і ніс запачкала, все запачкала. Якийсь в мене, господи, палець був чи що в цьому відтінку. Така оце що сьогодні, я необережна. Значить так, набираю на пальчик, мій улюблений процес, набираю на пальчик відтінок Full Moon, ось цей такий жовтий, в ньому, до речі, голубенькі, блак, голубенькі, блакитні блискітки. І набиваю його, отак от наношу, подивіться. І просто дуже-дуже гарно. О, другий ось цей відтінок беру світленький, і також я туди пальчиком намагаюся всунути. Господи, як зручно стало без нігтів довгих наносити такі відтінки. І беру тепер пензлик поменше, ну вже не пальцем, бо туди не залізу. І підтушов, і обережно ці блискітки підтушовую. І візьму тут найсвітліший такий світлий матовий відтінок Wicked, і нанесу його ближче до внутрішнього кутика, закріпляю цей консилер. Зараз будемо це гратися і намагатися прибрати і прибрати ці осипушки. Але, до речі, скажу я вам, прибираються вони дуже Легко. Ну, не всі, блискітки трохи залишаються, але темні осипання одразу відлетіли. Підкручую свої вії щипцями. Як і в минулому відео кажу, що я не можу ніяк і порекомендувати, і про це нічого не скажу, тому що це з Аліку. Одразу скажу, що вії у мене поки на місці, нічого з ними не сталося, але чула, звісно, від людей, які роблять вії, що це дуже-дуже погано. Блін, мені так подобається, як сяє. Мені не дуже подобається ця тушовка, але мені дуже подобається, як сяють самі по собі оці спаркли. Дуже в них красиві блискітки. Моя фаворитка за вересень – це Sky High. Я користуюсь звичайною версією, це версія Cosmic Black. От, і мені дуже подобається, я не знаю, вона, хтось мені писав, що вона одразу починає відпечатуватись на повіках. У мене вона тримається цілий день, як залізобетонна просто. Тьфу-тьфу-тьфу, але все класно. І, знаєте, і у мене до неї немає нарікань. Мені, до речі, трошки незручно, що в неї така щіточка, прям, знаєте, супер еластична, супер м'якенька. І вона, коли трохи підсихає, почала мені трошки підсклеювати війки. Але, блін, я не можу, у мене в неї постійно тягнеться рука, і мені потім дуже подобаються мої вії з нею. Вона їх реально от класно подовжує. Додам, як завжди, за кадром декілька додаткових війок. Ну, як завжди, там, де декілька, там уже, ну, десять пучків на одне око. По улюбленим олівчикам для губ. Мені дуже сподобались нові відтінки від бренду ламель. Сьогодні з вами будемо брати чотириста тринадцятий. Він якраз такий червоненький, такий теплий. В минулому відео, до речі, використовували чотириста дванадцятий, здається. А це такий, знаєте, цегла, от темна червона цегла, от щось таке. От подивіться на цю пігментацію олівчика. Це я розташувала, ну, до центру губ. Олівчик. Поза кадром, як завжди, підправлю губи консилером, але подивіться, який класненький відтінок. І куди ж без нього? Вже показувала вам його, здається, в минулому відео, до речі. Блиск від Unico, у мене відтінку Amor. Дуже його люблю. Просто шикарний блиск з шикарним металевим аплікатором. Дуже приємно ним користуватись і дуже гарний відтінок. Дає легеньке поколювання ментолове, але воно приємне, а не дискомфортне. Ми ж з вами зовсім про брови забули, господи. Олівчик механічний від Глембі, показувала вам його нещодавно. Класний продукт, у мене, в принципі, фаворити для брів, вони, зазвичай, дуже довго не змінюються. Я часто повторюю покупку, дуже мало чогось нового тестую. До речі, ще дуже сподобався віск для брів від One Fix. Прям прикольний. Мені сподобалось те, як він фіксує брови, тому що зазвичай воски, я не знаю, дуже часто зустрічаю такі, які тупо просто не фіксуються які дуже сяють на бровах, а цей прям такий напівматовий на моїх бровах зафіксувався і дуже добре тримався впродовж декількох годин, тому що зазвичай впродовж декількох годин мої брови вже розклеюються, а тут прям було дуже непогано, і я, знаєте, зацінила. Профарбовую просто так швидесенько брови, тому що, ви знаєте, я не люблю довго стояти на цьому етапі, я не люблю довго оце робити ці брови. Оце мені аби, аби вони лисі такі не були, зафіксовані трошки і все отлично, супер, побіжала. Незмінний фаворит, замовила собі нарешті повний розмір цього гелю від Benefit. На Sephora була класна знижка в тринадцять доларів він коштував, і я, ну, все, я поняла, що це треба брати. От, тому зараз тут просто вичавлюю з нього останні соки. Просто база для мене це гель-базуня, гель-ґрунт, основа. Доповню макіяж війками та повертаюсь до вас. Ось так якось у мене вийшло, щось мудрувала, мудрувала з губами, хотіла чогось ще додати, хотіла зробити їх більш рівнішими, в підсумку трошки не мій день сьогодні губний, але мені дуже подобається цей колір олівця, мені здається, він дуже осінній, мій чотириста дванадцятий, чотириста чотирнадцятий, дуже темний, коричневий, такі прям, знаєте, темні відтінки на осінь, коротше, класні. Підклеїла, як бачите, трохи війок, бо, може, для когось не, не трохи. Ось такі були мої фаворити косметики за вересень. Обов'язково діліться своїми фаворитами в коментарях, мені буде дуже цікаво почитати. Не забувайте про всі лінки, які ви можете знайти в описі, заглядайте туди. Не забувайте, що я вам залишаю промокод на просто смачнющу каву двадцять п'ять coffee roasters. Звісно, не забувайте донати на зе ес у, тому що завдяки їм я зараз сижу, записую це відео, а ви маєте змогу його дивитись. Все, все розказала, все показала. Зустрінемось з вами в такому форматі відео в кінці жовтня. Якщо за жовтень набереться косметичка нових продуктів, ну або з'являться продукти, до яких мене просто почне більше тягнутися рука з тих, що я маю. От, тому всіх поцілувала, всім дякую за перегляд, до скорої зустрічі, бувайте!